Вітаємо! Обнадійливі декларації союзників України та нові криваві злочини російських військових на фронті. Ключові новини у програмі «Варшава-Київ» про головне. Я Ганна Василевська. Дивіться вже за мить. Стабільний мир в небі, на морі, на землі, підтримка Збройних сил України. Такі чотири цілі визначили міністри країн коаліції охочих на черговому засіданні у Брюсселі. Британія та Франція готові очолити ініціативи. За два тижні обіцяють презентувати світу конкретний план підтримки України. Вона три роки жила в Києві і разом з киянами потерпала від обстрілів російських ракет, ховалася у бомбосховищах та підтримувала Україну. Але вирішила піти. Посол США в Україні Бріджит Брінк залишає посаду. Про ймовірні причини почуєте. Російські війська в Україні прагнуть вийти на кордони Дніпропетровської області. Зараз вони перебувають за шість кілометрів від межі. Путін хоче використати просування на цьому напрямку фронту як козир у наступних раундах перемовин про припинення війни. Чи зупинять наступ українські оборонці? Коаліція охочих для України формулює чіткі цілі. Міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі озвучив чотири ключові напрямки: безпечне небо, безпечне море, мир на землі та сильна українська армія. Шість країн, серед них Британія, Франція та Балтійські держави, вже готові направити військових в Україну. Проте частина учасників, зокрема Швеція та Нідерланди, вимагають більше ясності щодо формату місії та гарантій США. Гіллі підкреслив, це не миротворча місія, а підтримка українських збройних сил, яка має стримати нову агресію. Загалом у коаліції тридцять країн, включно з Австралією, Японією та Новою Зеландією.
Ready to secure Ukraine's future following any peace deal.
Разом ми виступаємо як єдине ціле, готове забезпечити майбутнє України після укладення будь-якої мирної угоди.
We advance the momentum of that planning here today, planning to put Ukraine in the strongest possible position to protect its sovereignty and to deter any further Russian aggression.
Сьогодні ми прискорюємо темпи цього планування, збираючись поставити Україну в якомога сильнішу позицію, щоб захистити її суверенітет і стримати будь-яку подальшу російську агресію. І хоча наші дискусії відбуватимуться за зачиненими дверима, наше планування є реальним і ґрунтовним.
And while today's discussions will be private, our planning is real and substantial.
Наші плани добре розроблені, і ми маємо чіткі цілі для України.
Our plans are well developed.
Захист українського неба стане сильнішим. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Протиповітряна оборона України – одна з головних тем, яку обговорюватимуть сьогодні на черговому засіданні у форматі «Рамштайн». Що відбудеться у Брюсселі?
Росія, очевидно, ігнорує дипломатію і використовує контакти зі світом тільки, тільки для того, щоб зробити щось вигідне для себе, а не для закінчення війни. Потрібна тактика тиску, тиску на Росію заради того, щоб терор і війна припинились. Я дякую всім у світі, хто допомагає нам в цьому. Зараз міністр оборони України Рустем Умєров уже в Брюсселі, де буде працювати Рамштайн. Нове засідання, звісно, наш пріоритет – це П П О. І маємо деякі домовленості з партнерами вже, щоб наш захист неба став сильніше. Будемо працювати і надалі з кожною країною, з кожним лідером, які дійсно можуть впливати, щоб російська держава відчувала більшу ціну за війну. Ціну, яка незмінно зростає для них.
У Вашингтоні підтвердили відставку посла США в Україні Бріджит Брінк. Речниця Державного департаменту США Тамі Брюс на брифінгу в Білому домі повідомила про від'їзд посла США з України у зв'язку з тим, що це досить тривалий час роботи у зоні бойових дій. Тим часом видання Financial Times з посиланням на власні джерела пише, що Брінк пішла у відставку через розбіжності з адміністрацією Трампа. Сама Брінк наразі не прокоментувала це. Більше на цю тему в матеріалі.
Інформація про можливу відставку Бріджит Брінк з'явилася у четвер у ЗМІ. Згодом у Держдепартаменті підтвердили цю інформацію.
And it, in this particular case, uh, it, Ambassador Brink's been ambassador um, at uh, the embassy in Ukraine for three years during a time of war for those three years, an ex- extraordinary uh, performance there, and uh, we uh, wish her well.
У цьому конкретному випадку посол Брінк була послом в Україні впродовж трьох років, і це тривалий час у зоні бойових дій. За ці три роки вона продемонструвала надзвичайну роботу. Ми бажаємо їй всього найкращого. Брінк стала послом США в Україні ще за адміністрації колишнього президента Джо Байдена. Вона була рішучим прихильником надання військової допомоги Україні з боку США. За інформацією видання Financial Times, її відставка була очікуваною з огляду на зміну влади у Білому домі. За інформацією джерела видання, посол відчувала тиск з боку високопосадовців адміністрації Трампа, оскільки риторика і курс, зокрема у питанні допомоги Україні, різко змінився. Журналісти зауважили, що останнім часом у соцмережах дипломатки різко змінився настрій повідомлень. За одну з останніх ситуацій її розкритикував у тому числі і український президент. Йдеться про публікацію в мережі Ікс у день, коли росіяни вдарили ракетою по Кривому Рогу. Тоді посол написала співчуття, не вказавши, чия ракета вбила двадцятеро мирних українців, серед яких дев'ятеро дітей. Але згодом виправилася. Журналісти Financial Times пишуть, що до вступу Трампа на посаду Брінк п'ятдесят три рази критично висловлювалася про Росію та війну в Україні, тоді як після інавгурації опублікувала лише п'ять дописів зі згадками про Росію.
в жодному з яких не покладала на неї провину за військові дії. При цьому публічно пані посол продовжила говорити про підтримку України. Зокрема, п'ятого квітня, відвідуючи Харків, записала відео, в якому висловила захоплення героїзмом і мужністю українців. Ми залишаємося відданими меті досягти повного припинення вогню. Євгенія Мотрич, Слава ТІВІ.
Війська Р Ф можуть увійти на Дніпропетровщину. Так командування ворожої армії хоче отримати козирі на перемовинах, повідомляє Сі Ен Ен. А також представити наступ на Дніпропетровщину як перемогу для простих росіян. До адміністративного кордону області, за даними Deep State, росіянам залишається менше шести кілометрів. Журналісти Сі Ен Ен відзначають, солдати Р Ф активізувалися по всій лінії фронту, перекидають живу силу і техніку для можливих штурмів. Усе це відбувається на тлі переговорів про припинення вогню в Україні. Нагадаю, представники України, США та Р Ф зустрічалися в Ер-Ріяді наприкінці березня і за офіційними повідомленнями Білого дому домовилися не бити по енергетиці та забезпечити безпеку у Чорному морі. Однак Росія систематично продовжує атакувати цивільних в Україні і висуває додаткові умови. Відтак же втретє до Росії їде дипломатичний представник Дональда Трампа Стів Віткофф. Про це повідомляє видання «Аксіос». Дипломат зустрінеться з російським диктатором вже сьогодні увечері. Поки російські солдати не можуть перейти кордон Дніпропетровщини по землі, дістають ракетними обстрілами. Унаслідок ракетного удару по Дніпру одна людина загинула, дев'ятеро цивільних зазнали травм. Одна із травмованих – п'ятдесятип'ятирічна жінка у тяжкому стані. Російські терористи запустили ракети по Дніпру у четвер ввечері, а масштабну пожежу площею шість тисяч квадратних метрів рятувальники гасили до ранку. Росіяни атакували також Дніпропетровщину, зокрема Нікопольський район. Новий кривавий злочин російської армії. На Запоріжжі російські окупанти стратили чотирьох українських військовополонених. Розстріл стався в районі П'ятихаток що ще в березні, але лише зараз відео оприлюднила агенція Associated Press. Українські військові були беззбройні і виходили з будинку з піднятими руками. Росіяни розстріляли їх буквально впритул. Ем зе ес України назвало це черговим воєнним злочином та демонстрацією звірства та деградації російської армії. В ООН фіксують зростання кількості випадків подібних страт.
Since last August, we've documented a startling spike in the number of executions of captured Ukrainian service persons.
Від серпня минулого року ми задокументували вражаюче зростання кількості страт полонених українських військовослужбовців. Ми задокументували вбивства дев'яноста одного полоненого українського солдата в двадцяти дев'яти окремих випадках.
We've documented the killings of ninety-one captured Ukrainian soldiers in twenty-nine separate incidents.
Це дійсно тривожний ріст.
Нова вісь зла набирає потужності. США попереджають про зростання військового альянсу Росії, Китаю та Північної Кореї. Адмі... Адмірал Семюель Папаро заявив в американському сенаті, що Китай надає Росії сімдесят відсотків верстатів і дев'яносто відсотків мікрочіпів. Натомість отримує технології, які зменшують помітність китайських підводних човнів. Водночас Північна Корея відправляє тисячі артснарядів і тактичних ракет, сподіваючись у відповідь на російські системи П П О. Пхеньян продемонстрував здатність відправляти війська до Росії, тим часом як армія диктатора Кім Чен Ина вже налічує понад мільйон військових і стає все більш модернізованою завдяки російській підтримці. Американські військові називають це симбіозом слабкостей, що перетворюється на загрозливу геополітичну вісь. Принц Гаррі вперше відвідав Україну. Герцог Сассекський приїхав у реабілітаційний центр «Суперх'юманс» у Львові. Там він зустрівся з українськими ветеранами та міністеркою у справах ветеранів України Наталією Калмиковою. Разом з принцем центр відвідали учасники ігор нескорених, які Гаррі заснував понад десять років тому. Герцог Сассекський зазначив, що бути в Україні – це для нього велика честь і що це точно не останній його візит. Член британської королівської родини служив десять років в армії та зробив допомогу пораненим солдатам однією зі своїх пріоритетних справ. Зокрема, створив міжнародні спортивні змагання для поранених військовослужбовців та ветеранів, щоб підтримати реабілітацію військових через спорт. У змаганнях ігор нескорених бере участь і команда з України. Як одружитися іноземцям у Польщі? Куди звертатися та які документи потрібні? Чи є весільні послуги саме для українців, кейтеринг з автентичною їжею та традиційні українські вбрання? Усі деталі організації свята кохання за кордоном заглиблювалася наша кореспондентка Анна Львова.
Podjęliśmy taką decyzję z serca.
Наше рішення було від серця. Ми просто хотіли мати весілля.
Po prostu mieć taki ślub.
Тому що наші батьки не мали такого, вони просто святкували в джинсах.
Ми хотіли зробити весілля в костелі, традиційно, але по-своєму.
Jednak ślub kościelny, e, zgodnie z tradycją, ale po naszemu.
І ось вони це зробили. Родина Конрада Поляка та Надії Білоруски розкидана по семи країнах світу. На святкування їхнього весілля приїхали тридцять гостей з усіх куточків планети. Усі етапи організації пара вирішила взяти на себе. Запрошення вони створили самостійно, використовуючи графічні програми, що обійшлося у п'ятсот злотих, декорації ще шістсот злотих, причому наречена виготовила їх власноруч із сушених квітів. Сукня і костюм обійшлися в десять тисяч злотих. Планували витратити тридцять тисяч.
Іноді люди беруть кредити на весілля не тільки молоді, а й батьки.
Втім, цікавинок на сучасних весіллях стало значно більше. Проте, чим більша вечірка, тим більша сума витрат.
Do tej jedno wesele, które miało budżet sześćset tysięcy złotych, tak?
У нас було весілля, яке коштувало шістсот тисяч злотих на двісті п'ятдесят осіб.
No to było tam około dwieście pięćdziesiąt osób, więc trochę więcej.
Таких весіль стає все більше.
Mamy wesela, to już trochę nawet mówimy, że to nie jest wesele, tylko event weselny na przykład, tak?
Сьогодні весілля – це не тільки шлюб і перший танець, це вже справжній івент, феєрверки, ілюзіоністи, лайф-кунінг або навіть коли пара сама прикрашає торт і потім його ділить.
Bo w tym momencie to już nie jest tylko ślub, a potem tam pierwszy taniec.
Основною частиною кожного весілля залишається реєстрація шлюбу. Вартість цього процесу – вісімдесят чотири злотих за видачу акта про шлюб. Виїзна реєстрація ще плюс тисяча. Однак, якщо хоча б один із наречених має громадянство іншої країни, йому потрібно надати додаткові документи.
Треба мати офіційний папірець, що я не маю дружини чи чоловіка.
І потім звернутися до відділу реєстрації актів цивільного стану.
Ці дозволи можуть видавати польські суди громадянам країн, від яких Польща не може отримати підтвердження можливості одруження через геополітичну ситуацію, як, наприклад, війна. Такі справи можуть зайняти до півроку, тому що суди мають багато роботи, а ще й багато охочих одружитися на території Польщі.
Із початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну на польський ринок весільних послуг вийшло багато не лише тих, хто хоче одружитися, але й тих, хто бажає одружувати.
Tak naprawdę mamy już tych firm kilka, kilkanaście, które obsługują właśnie tak naprawdę te wesela ukraińskie, no bo nawet tutaj w Polsce przeniosły się firmy cateringowe, D J-e, którzy mówią po ukraińsku.
Існує кілька десятків фірм, які спеціалізуються на організації весіль для українців. Вони пропонують українські страви, обслуговування українською мовою і навіть проводять катеринг, орієнтуючись на традиційні українські смаки.
Із початком війни значно зросла кількість шлюбів між громадянами України, укладених у Польщі. Якщо у дві тисячі двадцять другому році кількість таких шлюбів була незначною, то в дві тисячі двадцять третьому році їх було вже майже дві тисячі двісті. Анна Львова, Слава ТІВІ.